Вітаю. Я не можу сказати, що це у нас буде запис прямо уроку, але трохи маленьку ремарку я таку зроблю для того, щоб ви все ж таки не загубились в просторі і часі, тому що я розумію, коли вас залишаєш на асинхронне навчання, вам здається, що це продовжуються канікули. Але це не зовсім так, тому давайте ми все ж таки повертаємось до навчання. І сьогодні, коли я написала розв'язання задач плюс самостійна робота, я, в принципі, не буду додатково розв'язувати сьогодні задачі. Це ми зробимо потім, коли я повернуся, у нас вже будуть повноцінні уроки, але самостійну роботу таки написати потрібно. Це не дуже велика самостійна робота, вона маленька, але вона з нового матеріалу, і вважається, що ви все ж таки опрацювали ті уроки, які ми записували з вами наприкінці першого семестру, вибачте, в грудні. В цій самостійній роботі будуть відкриті питання, там, де потрібно буде відповіді набирати прямо в тесті, в оболонці тесту з клавіатури. Але тому що я не буду присутньою, коли ви будете писати цю роботу, я все ж таки час роботи обмежила. Тому, будь ласка, не відвлікайтесь і працюйте швиденько, максимально швиденько. Я сподіваюся, що ви уважно виконуєте всі домашні завдання, які у вас з початку другого семестру пішли. І от перед цією роботою я би порадила спочатку зробити домашню роботу, ось цю, яку зараз я вам покажу. Дивіться. Я б все ж таки порадила спочатку зробити домашню роботу, а потім вже писати самостійну роботу. Це якраз у вас буде такий, як урок розв'язання задач, а потім як кульмінація самостійна робота. Але будьте уважні, тому що самостійну роботу треба встигнути написати на уроці. І ви ж пам'ятаєте, що в програмі я бачу, коли саме ви писали цю самостійну роботу. Ну, натякала як могла. До речі, ось тут у вас з'явились дати. Тестування окремого в цієї теми у нас не буде, але буде трохи самостійних робіт, буде залік, буде контрольна, там все таке буде. Але бачите, у нас це не дуже швидко, це буде аж в лютому, тому нам ще працювати і працювати. Тема велика і будемо вивчати її. Ну а зараз всім вдалої роботи і високих оцінок. До зустрічі. Знов не звертайте увагу на дату, ну, зрозуміло, що записую я не тоді, коли у вас безпосередньо урок. Все, до зустрічі. Як 11 класу сказали, це не погроза, це надія. Добре.